Це точно найкращий варіант серед офіційних GLK на українському авторинку. Маємо в наявності дизельну версію на повному приводі 2013 року в такому цікавому кольорі. Він і не шоколадний, і не баклажановий. Переливається від одного до другого кольору, ще й металіку. Виглядає дуже прикольно. На тонуванні, на оригінальних легкосплавних дисках, до речі, дисків є два комплекта. Лінзована оптика, біксенон, є протитуманки, є передній, задній парктронік, автомобіль офіційний. Рейлінги на даху, у нього дуже класний салон. Давайте до нього і перейдемо. Шкіра бежева, електрорегулювання передніх сидінь, а торпеда і руль коричневі. Салон в ідеальному стані. Дверні карти також в ідеальному стані, вони в двох тонах, коричневі і бежеві. І з такими вставками під лаковане дерево по дверних картах і по торпеді. Немає ніяких тріщинок, хоча для мерседесів це їхня болячка. Тут автомобіль дійсно в ідеальному стані, в нього гаражне зберігання. І найцікавіше — це пробіг 108 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач. В цьому автомобілі працює на відмінно абсолютно все. Гляньте ще раз, який в нього салон. Перейдемо до заднього дивану. Тут все також в ідеалі. До речі, на порогах задніх пасажирів ще є оригінальна заводська плівка. По багажнику у нас тут електропривод кришки багажника. І також бачимо оригінальну ще заводську плівку. Оригінальна шторка, оригінальна докатка в цьому автомобілі також присутня. Дуже цікавий варіант, повноприводний, дизельний, з мінімальним пробігом, без ДТП. Той, хто шукає для себе ідеальний автомобіль, це саме він. Ми знаходимося в Києві, запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв, вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.